Це ти огірки так зробила?
Малосольні завтра їсти, диви.
Оце малосольні огірки, да?
Наспіть часничок.
Це мало солі там?
Ні, що швидко соліють за сутки. Це не на зиму, щоб завтра їсти.
А.
Часничок, дві із вишні два листочка і дві веточки кропу. Напхала сюди цих огірків, помила, зверху кропу наложила, залила водою. 50 грам солі на воду. Ось що, бачите. І завтра до вечора будуть готові за сутки. Будуть дуже вкусні.
Можна їсти завтра.
Да. Так, роблю, щоб сіль розподілялась. В воді окремо сіль. Ось і все, і готово. І готово.